Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Март». Ви дивитесь муніципальну службу новин. В студії Дмитро Тьосов. За три хвилі демобілізації, яка розпочалася в Україні, в Миколаївську область повернеться більше 6 тисяч військових. Для них обласна влада розробила програму реабілітації учасників антитерористичної операції. Про це стало відомо в ході прес-конференції голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мерікова 19 березня.
В Миколаївській області станом на 15 березня за четвертою хвилею мобілізації до лав української армії призвали майже 2 тисячі людей, з яких 144 офіцери та 163 одиниці техніки. Це складає 63% від мобілізаційного плану. За словами губернатора, багато громадян ухиляються від служби.
Подано заявлений в МВД Украины Николаевской области на розыск уклонистов более 6 тысяч, а точнее 6228 заявлений. Открыто административных правонарушений 239, открыто уголовных дел правоохранителями 49 и передано в суд 2.
Обласна державна адміністрація спільно з обласною радою підготувала програму реабілітації учасників АТО, яка буде спрямована не лише на оздоровлення людей, а й надання матеріальної підтримки. Що стосується працевлаштування демобілізованих військовослужбовців, за словами Вадима Мерікова, кожен третій мобілізований був безробітний. Тому губернатор направив звернення до центру зайнятості з проханням поставити на облік та в майбутньому працевлаштувати цих людей.
Что касается тех людей, которые ранее работали, есть закон Украины, и они все вернутся на свои рабочие места. Я об этом говорил, что если будет нарушаться закон, их права, мы будем очень жестко реагировать. Есть комиссия при областной администрации.
Що стосується питання психологічної реабілітації військових, які знаходилися у зоні бойових дій, Вадим Меріков повідомив, що кабінети психологів у Миколаївському обласному військовому шпиталі потребують ремонту та медичного обладнання. Для реалізації цього вносяться зміни до обласного бюджету.
Что касается психологов, врачей, довольно-таки профессиональные, которые работают непосредственно вот с военными после военных действий, они знают, как работать, они готовы работать с их семьями, в этом проблемы не будет.
На питання журналістів, чи не побоюється влада, що демобілізовані військові незаконно провезуть з собою зброю, Вадим Меріков відповів, що це робота правоохоронних органів. Також губернатор розказав про деякі зміни до обласного бюджету.
На депутатские комиссии уже вынесены вопросы и направлено обращение Это по погашению долгов 2012 года по субвенции государственного бюджета на приобретение медицинского оборудования.
Також в обласному бюджеті передбачено 500 тисяч гривень на придбання медичного обладнання у шпиталі ветеранів війни. За словами Вадима Мерікова, будуть внесені зміни до обласної програми «Турбота» на оздоровлення та лікування демобілізованих військовослужбовців.
В этой категории рассматриваются только раненые, их более 500 человек, около 28 инвалидов, и сумма, которую мы предусматриваем, более 2 миллионов, а точнее 2 миллиона, 2 миллиона 180 тысяч.
Також будуть виділені кошти для лікувального харчування дітей до обласної дитячої поліклініки в розмірі 700 тисяч гривень. Державним бюджетом додатково внесено 300 мільйонів гривень субвенцій на будівництво та придбання житла для військовослужбовців. Після прес-конференції Вадим Меріков показав журналістам гуманітарний вантаж, який буде доставлений до Донецької та Луганської області. Вантаж призначений для військових Миколаївської області і для мирного населення. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.